Що ти вхопиш першим? Хрустке чи соковите? Тільки одна спроба і жодних вагань. Погнали!
Що ти вхопиш першим? Хрустке чи дуже хрустке? Який твій шматочок? Батончики з карамеллю та горіхами чи желейні пляшечки коли? Що ви обрали? Макдональдс чи Бургер Кінг? Ви в команді мармеладних черв'ячків чи мармеладних ведмедиків? Час морозива. Оберіть свою мрію. Час вечері. Рис чи локшина сьогодні ввечері? Підступне запитання. З'їсти цей підгорілий бургер чи пропустити його, написавши свою улюблену їжу в коментарях. Солодка перерва. Оберіть десерт. Смажене курча чи курячі крильця? Sour Patch Kids чи Takis? Момент морозива. Яку кульку ви візьмете сьогодні? Час хрумтіти. Тягучий сир чи хрусткий шматочок? Атмосфера ярмарку. Що ви оберете? Золотий гамбургер чи золоте морозиво? Поставити вподобайку чи підписатися на Брейніка? Любителі картоплі фрі, яку ви почнете їсти першою?
Рисовий пудинг чи шоколадний пудинг? Любителі сніданків, що у вашій тарілці сьогодні? Grimace Shake чи Макфларі? Можна обрати лише одне, що переможе сьогодні ввечері. Класика чи з добавками? Який ваш стиль? Капкейки чи мафіни? Ви б обрали тягучий сир чи хрумтіти чіпсами? Рішення біля вікна авто. Де ви зупинитесь? Вечірня біля вогнища чи в пекарні? Оберіть свій смаколик. Чорничний сорбет чи райдужне фруктове морозиво на паличці? Що ви знімете з гриля? Смажену сосиску чи корндог? Вишукана вечеря. Оберіть свій розкішний делікатес. Оберіть свою тарілку – суші чи сашимі. Любителі салатів. Яка миска виглядає правильною сьогодні? Яку місію обираєте? Вподобати це відео чи написати свій улюблений напій? Лимонний тарт чи гарбузовий пиріг? Оберіть своє печиво. Крильця теріякі чи медово-часникові?
Ви б обрали лазанью чи фахіту? Вулична їжа. Оберіть свій рол. Паелья чи севіч? Сінабони чи яблучний пиріг? Спрайт чи Кока-Кола? Обидва варіанти виглядають неймовірно смачно. Тільки один варіант може залишитися. Останній десерт. Оберіть головну зірку столу.